Міністр оборони України Степан Полторак в Одесі представив нового командувача військ оперативного командування «Південь» генерал-майора Андрія Грищенка.
Це генерал, який має бойовий досвід, який з першого дня воював, який жодного разу не зрадив присяги. Він бойовий офіцер, який має і бойовий досвід, і має знання, які забезпечать успішне виконання завдання Південним оперативним командуванням.
Міністр оборони визначив основні завдання для нового керівника.
На сьогодні Південне оперативне командування знаходиться в такому, знаєте, бойовому стані, коли більшість частин і підрозділів виконують бойові завдання. Але разом з тим вам необхідно буде оптимізувати систему управління оперативним командуванням. Треба змінити систему підготовки як на оперативно-стратегічному, оперативно-тактичному рівні, так і підготовки особового складу. Треба міняти підходи. Треба міняти підходи в системі керівництва.
Степан Полторак вручив військовослужбовцям відомчі нагороди за особисту мужність і героїзм, проявлені під час виконання завдань в ході антитерористичної операції. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчинок, Анастасія Ільяш. Час Че.